Так, друзі, колеги, всім привіт. Є на продажі трохи запчастин. Коротше, стріла з Карпатця, багато всякої фігні.
Просто шукаю, просто не знаю, де воно, що воно нічого не бачить, то візьмемо все життя.
То я ж і про те і, ну.
Так, гідроход.
Кажу, що є багато чого, хлопці.
Там навіть такі речі можуть і бути, що ми не знаємо і просто взагалі не шукаємо.
Бачок з гідрохода.
Пару куту вже порізали говорю.
Та їхати мати,
Цепочки. Здона корпус.
Ми її закрили, запрещали.
Коротше, таке СЗшки кусок.
Є на газони взяли.
Є газон.
От таке.
Просто сіли і поїхали собі назад.
Ну да, це буде на місці, тут подивимося, там на підплити, на все.
Вчора хлопці приїжджали, якісь там коробку розбирали, якісь шестерні брали, туди-сюди. Ну. Скати брали.
Це привод коси.
Як ці комбайни, бони.
Ну, так.
Доповнительне решето.
Здорові, да, здорові.
Так, і кусок сівалки коротше, таке.
Там вони кусок.
Є, коротше, в них така ДТшка ще. Є, коротше, кабіна з Карпатця, ну вона без стекол там. Є в них два кіровці. Майже там вони на ходу. Завтра я буду там на місці, коротше. Буде багато цікавого, так що підписуємося, ставимо лайки.